Київщина. Тут зараз ми взяли десять гектарів для розмінування. Ось в цій лісосмузі е, компанією «Халатраст» під час ен те о було виявлено е, протипіхотні міни П Ф М-ки. І є загроза, що вони є і на цьому полі. Ми тут провели ен те о, тут були підриви сільськогосподарської худоби в минулому році. Наразі Академія аграрних наук, якій належить це поле, вона цю землю не оре, саме у зв'язку з тим, що ця земля є небезпечною, тут були підриви. Там вже працюють наші сапери на полі. І тут працює зараз наша машина Бажена. За щитом стоять оператори, далі машина Бажена. Також ми тут опрацьовуємо нові методи, які дозволять пришвидшити розмінування. Тут наша адмінзона, штаб, де відбувається от зараз нарада з керівниками груп. Ми зібрали п'ять керівників груп, ділимося технічними рішеннями, як буде працювати команда. От на вона зараз видно, працює Бажена, вона повертається зараз назад. Вона пройшла вперед, а потім повертається задом. Ми використовуємо чотири способи руху машини. Зараз вибираємо той, який буде найбільш оптимальний. От з дрона зараз ми це все бачимо. Ота лісосмуга, в якій є забруднена територія, і оце проходи, які нарізані, в яких буде різними методами робитися розмінування.